Цієї ночі ворог здійснив чергову атаку по всій Україні. Близько двох десятків дронів випустили по столиці. Увесь вбивчий металобрухт ліквідували наші П П О. Уламки ворожих безпілотників пошкодили будинки у кількох районах Києва, а також навчальний заклад та приватні будинки в області. Загалом внаслідок нічної атаки постраждали четверо людей. Працювали сили П П О і на Миколаївщині. Там збили крилату ракету та чотири Б П Л А, звітують в ОВА. Загалом цієї ночі російські війська випустили по Україні двадцять шахедів, два калібри та одну балістичну ракету «Іскандер-М».
Її запустили з окупованого Криму, з району Джанкой. Далі дві крилаті ракети типу «Калібр» було запущено з Чорного моря. Обидві знищено на різних напрямках протиповітряної оборони. Ми повідомляли про рух цих ракет уночі в телеграм-каналі. Зрозуміло, щоб люди знали, що, власне, серйозна небезпека таки є. Ну, також е, зафіксовано е, було ударні Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один сто тридцять шість. Вже два напрямки атаки було. Це Приморсько-Ахтарськ, це з південного, а також і з півночі. Цього разу Курський напрямок. Раніше був аеродром Сейща, зараз напрямок вже дещо ворог змінив з Курська.
Російські війська не полишають спроб загарбати території нашої неньки попри шалені втрати, звітують у Генштабі. Наші ж воїни успішно відбивають атаки ворога та ведуть наступ одразу на кількох напрямках.
За поточну та минулу добу авіація повітряних сил завдала понад п'ятнадцять групових авіаційних ударів по російських окупантах. Загалом українські воїни минулої доби ліквідували п'ятсот десять російських окупантів, спалили два танки, дев'ять бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи, чотири ер ес зе ве, шість засобів пе пе о, двадцять шість бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, сімнадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.